Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Говоримо про Crypto Alpha. Поїхали.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. По факту, Crypto Alpha – це банальна класична а, тапалка, але вона зробила декілька нюансів. По-перше, а, нюанс номер один – це обмежена кількість тапів. Вам не потрібно до стобіса багато тапати, у вас є шість годин на те, щоб енергія відновилася. Коли енергія відновилася, у вас є сто поінтів енергії для тапів. Один тап, дві енергії забирають, тобто п'ятдесят клаців, буквально декілька секунд, і на цьому все. На цьому фармілка закінчилася. Далі через шість годин зайшли і повторили цю дію. Тобто дуже легко проходити всю ферму і дуже швидко. Це нам подобається, це нам підходить. Проєкт не має багатомільйонної аудиторії. Проєкт свіжий, дуже свіжий. В проєкт вже на даній фазі через інвестиції, які вона отримала, інтегрований гаманець власний. Тобто це не просто тапалка, як в свій час виходив той же Notcoin. Це вже більш продуктова історія, в якій вже доданий гаманець. І це е, додає їй е, цінності. Але в цілому ви можете з цим всім ознайомитись самостійно, посилання є в описі, залітайте. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитанневі конкретне відео.